Вітання аграріям! Сьогодні з вами будемо говорити про таку діючу гербіцидну речовину, як кломазон, і максимальну кількість особливостей її застосування. Але перед тим я хочу зробити невеличке оголошення. Наша компанія «Мультиагроком» розширюється, і ми запрошуємо на роботу людей, які дотичні до агрономії, знають агрономію, мають досвід продаж в агрономії. Ми шукаємо людей для Львівської області, Івано-Франківської, Волинської і Тернопільської на сьогоднішній день. Тому, будь ласка, в кого є така необхідність чи бажання, тобто скидайте, будь ласка, свої резюме всіма можливими <laughs> способами. Ось тут ми зараз поставимо адресу електронну, для того, щоб можна туди закидати. Також мій номер телефону, де можна чи на Viber, чи на Telegram скидати резюме, і будемо спілкуватися. Я зараз не буду озвучувати, знаєте, якісь деталі, тому що розумію, що кожного разу спілкуючись з людиною, є інші потреби в людини, і ми, як компанія, намагаємося, знаєте, закрити ці потреби або якось, знаєте, домовитися. Тому, звичайно, умови можуть бути трішки, трішки різні, але всі деталі в особистих розмовах, тому, будь ласка, скидайте резюме, дзвоніть, ми з нетерпінням чекаємо від вас інформацію, тому що хочеться вже до старту, активного старту наступного сезону вже мати укомплектовану компанію. Тому всіх запрошую і чекаю. А ми продовжуємо говорити про кломазон. Отже, кломазон – це, знаєте, така достатньо унікальна діюча речовина. Якщо раніше ми її дуже обмежено використовували, тобто це було ґрунтове внесення під ріпак і ґрунтове внесення під сою. Там в нормі 100, максимум 200 під сою в фізичній вазі препарату. Відколи ми відмітили здатність кломазону пригнічувати хвощ на сої, ця діюча речовина просто, знаєте, стала необхідним, важливим компонентом бакових сумішей в кожній технології вирощування сої, чи традиційної, чи ГМО. Тому що, як ми знаємо, гліфосати теж не контролюють хвощ, і тому додаємо кломазон, щоби його проконтролювати. При тому, що якби також ми розуміємо, що це не повна дія, але те, що ми даємо кломазон, цьому достатньо, щоб рослинки побіліли. Отже, особливість кломазону в першу чергу в тому, що ні з чим не сплутаєш його дію. Так як діє кломазон, не діє, в принципі, жодна гербіцидна діюча речовина, не викликає такого побіління. Тому що ми можемо бачити це побіління на хвощі, так, на інших бур'янах. Ми можемо бачити цей вплив, знаєте, коли є, наприклад, на ріпак дали трішки за високу норму, і ми бачимо оце побіління на листочку від кломазону.
Але його ні з чим не сплутаєш, тому це його така особливість. Далі, що важливо, як наслідок цього, що кломазон має і системну дію, і контактну. Тобто, якщо ми вносимо його як ґрунтовий гербіцид, він має системну дію, тобто він проникає в проросточки, в кореневу систему і так контролює бур'яни. Коли ми вносимо його по вегетації, більше проявляється контактна дія, і таким чином ми теж контролюємо бур'яни. Хімічна група гербіцидів, до якої належить кломазон, ізоксазолідінони. Запам'ятовувати не обов'язково. Але це така малопоширена група гербіцидів. Відповідно, що? <laughs> Відповідно, у нас не відбувається звикання рослин, привикання, не виникає резистентності. Коли ми закупляємо якісь препарати, добре, знаєте, коли він і туди йде, і туди, і туди, на різні культури, для того, щоб ну, не формувалося залишків на складі. Відповідно, кломазон, як я вже говорила, ми можемо використовувати як ґрунтовий гербіцид на ріпак, як ґрунтовий гербіцид на сою. Це у нас базові, скажімо, всі гербіциди, які є в Україні з діючою речовиною кломазон, переважно вони так і зареєстровані під ці дві культури для ґрунтового внесення. Але ми вже з вами говорили, і ви знаєте, <laughs> не гірше за мене, що ми також вносимо його як страховий на сою, також як ґрунтовий, є світовий досвід, як ґрунтовий його можна вносити на соняшник, на цибулю, на капусту. Тобто це ті культури, на які ще можна вносити, ну, скажімо, це не ті культури, які ми там дуже вирощуємо, <laughs> особливо капуста і цибуля, але тобто, якщо він у нас є на складі, тобто ми його можемо використати під різні культури, щоб не накопичувалися залишки. Також кломазон контролює близько 50 видів бур'янів, і це достатньо широкий спектр. Якщо ми подивимося, знаєте, в характеристику будь-якого кломазону, будь-якої компанії, ми побачимо, наприклад, що там він ефективний проти лободи білої. Так, ефективний, але те, що ми відмічаємо в цьому році, і я вже вам про це в якомусь відео десь попередньому говорила, що при використанні ацифлорофену з кломазоном у нас на полях полізла лобода. Але в цілому проти хрестоцвітих, проти айстрових, підмаренник, лобода та ж сама, але не до кінця, є нюанси. Тобто він ефективний. Я, можливо, дам ще раз, я вже десь, напевно, давала перелік бур'янів, які контролюю десь в якомусь відео, але я продублюю, ось тут дамо перелік бур'янів. Він достатньо широкий, крім того, він контролює злакові бур'яни. Наприклад, однорічні злакові прекрасно, тобто ви заходите в поле, ви бачите оце побіління. Звичайно, що потім треба дотискати грамініцидами, але принаймні конкуренцію ми забираємо. Звичайно, що, знаєте, я до кломазону як відношуся? Я його, якщо це ріпак, так, звичайно, ми даємо кломазон, і він робить свою роботу там в комплексі бакових сумішей.
Якщо це на сою, що я відмічаю, що як ґрунтова діюча речовина, ну, дивіться, ми навіть не так, ми коли його даємо, тоді, коли у нас на полі є хвощ. Якщо нема хвоща, я, в принципі, формую якось по-іншому бакові суміші. Для ґрунтового внесення я його практично не використовую, тому що те, що я бачу, що недостатня дія кломазону на хвощ, який проростає. Тобто, як ґрунтовий, він контролює інші бур'яни, якщо є потреба, звичайно, його можна давати, я ж перелік уже дала, але саме, якщо ми хочемо проконтролювати хвощ, то ґрунтова дія проти хвоща така досить несильна. Вже як страховий, де є хвощ, ми бачимо, що вже хвощ росте, проростає, розвивається, тоді ми даємо ось цей кломазон в різних нормах. Ми з вами говорили від 200 до 500 грам. Інколи так буває, що потрібне дворазове внесення там по 200 грам, ну, дуже по-різному, залежно від ситуації в полі. Але, тобто ми в першу чергу його застосовуємо там, де є хвощ. Якщо нема хвоща, ну то і по мінімуму використовуємо тільки через те, що так у нього є післядія на наступні культури. Ми дуже часто після сої любимо висівати зернові, наприклад, там пшеницю, ну, чи ячмінь. І якщо ми дали достатньо високу норму кломазону, скажімо, 400-500 грам на гектар, і не було опадів, так, ми там не плануємо робити оранку чи якесь глибоке рихлення, може бути фітотоксичний вплив на рослини. Навіть якщо була достатня кількість опадів і ми зробили якийсь обробіток ґрунту, на перекриттях може бути, знаєте, там, де пішла подвійна норма, ми бачимо оце побіління в зернових. Період напіврозпаду кломазону 90 днів. Що я бачу, аналізуючи все, що відбувається в нас в полі, що дуже часто немає цього фітотоксичного впливу. Максимально він проявляється от саме на цих перекриттях, де йшла подвійна норма. Так, щоб по всьому полі, ну, дуже, дуже рідко. Але, скажімо, для західних областей це нормальна схема, коли дали кломазон, пішли дощі, ще якийсь там зробили обробіток ґрунту, і все окей, і проходимо. Де нема опадів, ну, на це треба зважати, щоби потім не мати проблем на наступні культури. Навесні вже можна все висівати, тому там обмежень немає. Ще одна особливість кломазону – це така його достатньо низька, невисока залежність від наявності ґрунтової вологи, коли ми вносимо його як ґрунтовий. Наприклад, якщо ми його внесли і там 2 тижні, 3 тижні не було дощу, То потім іде дощ, і фактично без втрат ефективності відновлюється діюча речовина, починає працювати. Якщо ми візьмемо метазахлор чи пропізохлор, ці діючі речовини більш залежні від вологи і, крім того, вони більше втрачають свою ефективність з часом від внесення. Чим більше часу від внесення, тим, звичайно, більше втрачається ефективність. І, знаєте, є такі дані, що, наприклад, для відновлення ефективності кломазону достатньо, щоб випало 5 мм опадів, а інших діючих речовин, пропізохлор, метазахлор, ті, що я називала ґрунтові діючі речовини, їм потрібно 15 мм опадів, тобто в 3 рази більше. Тому, якщо ми хочемо проконтролювати ґрунтово бур'яни, ті, які контролює кломазон, бачите, що якби є доцільність його використання в бакових сумішей. Ну і, звичайно, однією з особливостей кломазону є його летючість. І він відноситься до середньолетючих діючих речовин, але це не заважає йому десь переміщатися з потоками вітру на сусідні ділянки. Тому, коли застосовуємо кломазон, вважаємо, тобто перше, що нам треба робити, шукати безвітряну все-таки погоду, там 4 метри за секунду, не більше. Другий момент. Звичайно, що бажано опустити штангу оприскувача якомога нижче. Ну, є оприскувачі, які нижче там 50 сантиметрів не опускаються, чи, наприклад, є рельєфи поля, які не дозволяють це зробити. Але якщо є така можливість, то можна, вірніше, бажано максимально опустити оцю штангу. Далі, розмір крапель. Тобто ми можемо трішки збільшити краплі для того, щоб не так їх зносив вітер. Тобто, чим дрібніша крапля, тим буде легше вітер її зносити. Чим важче вона буде падати на землю, на рослини і не буде зноситися. Ну і, звичайно, якщо, знаєте, у нас багато що є оприскувачів, скажімо, не такої високої якості, де це все регулюється, де зі швидкістю там не втрачаються ніякі збільшенням швидкості там до 8 км за годину, навіть інколи до 10 не втрачається якість застосування. Якщо у вас не такий оприскувач, то все-таки бажано зменшити швидкість руху, регулюючи норму виливу, для того, щоб знову ж таки зменшити знос. Максимально, дивіться, максимально всі дії направлені на те, щоб зменшити знос, особливо якщо поруч є культури, на які ви не хочете, щоби цей знос відбувся і якийсь негативний прояв проявився, особливо, якщо це не ваші поля. Ну, ви розумієте, <laughs> що це все потім тягне за собою нерви, нерви, нерви. В першу чергу, я не говорю вже про інші наслідки, але все це дуже бурхливо відбувається, коли комусь там щось трішки підпалити, якби воно все дуже на нервах. Тому <laughs> убезпечте себе, знаючи ці всі особливості, убезпечуйте себе. Оскільки все більше кломазону в наших технологіях, і було запитання розповісти про летючість кломазону, то я сьогодні вирішила саме цьому питанню приділити увагу і поділитися з вами своїми якимось, знаєте, і особливостями діючої речовини, і своїм баченням, як більш правильно і більш ефективно, більш доцільно, більш безпечно застосувати таку діючу речовину, як кломазон. Тому дуже сподіваюся, що ця інформація стане вам в нагоді, а я чекаю на ваше резюме, обов'язково скидайте, дзвоніть, я на зв'язку. А на сьогодні це вся інформація. Буду вже з вами прощатися. Бувайте здорові, ви і ваші рослинки.